Дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть.
Я донька вільного народу, я мама золотих дітей. На цій землі з роду і до роду гідних плекають відданих людей. Я правнука козацтва Запоріжжя, я спадкоємиця Карпат, Буковини, я загартована в лісах Полісся і силою напоєна Дніпрової води. Не знаю іншої землі, мені її й не треба. Я гідна, вільна й тут, тут мій політ, де жовте поле і неймовірно синє небо дарують насолоду від життя і крила, щоб летіти у вільний світ.
Я просто українець. І я хочу жити. Я хочу миру, хочу я землі радіти.
Щоб жили усі, хто серцю милий, що в добрі мене зростили.
Ти тільки живи, моя земля, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя мама рідненька, будь поруч завжди, моя ненька. Ти тільки живи, мій рідний тату, нам ще з тобою дім будувати. Ти тільки живи, мій старший брате, ти мій Бог, мій герой, моє свято. Ти тільки живи, мій друже, тебе я ціную дуже.
Ти тільки живи, мій роде, як тяжко дається народу свобода.
Ти тільки живи, моя Україно, ти краща у світі єдина.
Я зупиню сотні ракет, які летять на рідну Україну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
День Гідності і Свободи – день священний, бо він змінив усе в житті колись. Тоді ми об'єдналися народом, ми зрозуміли щось важливе, сокровенне і боронити честь і волю узялись.
Стояли ми пліч-о-пліч на Майдані. Ми усвідомили, що на хвилини іде лік. Нам випав шанс, безповоротний і останній, з Європою брататися навік.
З дві тисячі чотирнадцятого ми дійсно жили, як люди, цивілізовано ми будували дім, квітучу Україну, де добро усюди, і було місце тут і заходу, і сходу, всім.
Боліла всім страшенна рана, та на Донбасі затяжний конфлікт ще не застав. Та не давали українці одягти кайдани, і що буде така війна, ніхто не знав.
Тепер, у дві тисячі двадцять другому, ми боремося за життя. Гинуть люди, цілі міста зруйновані ущент. Таких, як ми, у світі не було й не буде. Закарбувала пам'ять тисячі огидних імен. Ти не зав'яжеш, враже, наші очі, не сплутаєш нам ні думок, ні дій, бо молоді звучать слова пророчі, летять в майбутнє на нестерпних крилах мрій.
Ми молоді, нас не здолають вороги, бо нам порядність і свобода до снаги.
Я розірву кайдани, бо я вільна, рішуча, непоборна, сильна.
За Україну, за захисників, за доньок і синів я пута розірву, хай лине переможний спів.
Я ненависні пута розриваю, до совісті, до правди закликаю.
Я хочу розірвати символічні пута і про неволю назавжди забути.
За всіх героїв, хто за нас життя віддав, я ті пута назавжди розірвав.
Свобідна я, як птах у високості легкокрилий, бо мені воля по душі і серцю Україна мила.
Я пута ці навічно розриваю, бо мова рідна усіх нас єднає.
Ніхто щоб не посмів топтати землю моїх предків і батьків.
Це свобода і гідність, розриваю я пута на віки вічні, щоб пишались мною батьки.
Не плачте, матері моєї України, ви виплакали сльози за ці дні війни. Кожна сльозина ворогові в серце за руїни, кожне життя невинне ворогові в сни.
Ми на тризуб нанижемо неправду, щоб більше не було ні сліз, ні зла, щоб мирним було наше завтра, щоб квітка гідності та волі проросла.
Ні, не загине наша Україна і буде жити сотні тисяч літ, бо оберегом гімн наш лине, лунає гордо на весь світ.
Ми прапором огорнемо всю землю, щоб мирною і вільною вона була, щоб не загинули герої всі даремно, щоб перемога синьо-жовто зацвіла.